Кирило Савінський та Арсеній Чорний у коридорі 17-го ліцею продають випічку. Мета – зібрати кошти для потреб українського війська.
Начинка – це сир з пепероні, а тісто слоєве. Я вчора з мамою готував.
Рогалики з шоколадом і з вишнею. Але рогалики з вишнею вже всі розкупили. Хотів допомогти ЗСУ, нашим воїнам України.
Благодійний ярмарок у ліцеї номер 17 організовують щонайменше двічі на рік, аби закрити запити від вчителів та батьків, які нині у Збройних силах України.
До нас звертаються з різних підрозділів військові. Ми завжди збираємо, щоб мати невеличкий запас за першої потреби їм відповісти на їхні запити. Починаючи там від генераторів, від побутових речей, ми купували дрони так само.
Учні виставили на продаж сувеніри, а також тістечка, печиво, желе, солодкі напої. Більшість смаколиків учні готували вдома разом із батьками.
Ми продавали піцу, також у нас є саморобне желе, пташине молоко, печиво, кекси та кока-колу.
Печиво сьогодні виготовила вранці моя мама. Печиво з какао і з лимоном. Дивлячись для кого як. Для дітей по 5 гривень, по 10, якщо для моїх знайомих по 20.
Я продавала пепсі та, як сказати, можна ще желе. Це дуже прикольна справа. Тобі дають гроші, і я завдяки цьому ми всією школою допомагаємо нашим захисникам.
А шестикласники, аби зібрати кошти, розважали учнів та батьків у шкільному коридорі.
Сьогодні ми нарядилися як цигани, щоб гадати. Ми разом вирішили це з класом, щоб було цікаво, щоб зібрати на наші Збройні Сили України.
Батьки учнів говорять, такі ярмарки – це нагода пояснити дітям, наскільки захисники потребують підтримки кожного з нас.
Вони люблять, коли батьки приділяють увагу не лише домашнім справам, а також робити якісь спільні справи разом. Пояснюємо дітям про необхідність допомагати нашим Збройним силам, нашим захисникам.
Ми двічі на рік такі ярмарки організовуємо. Це найголовніше, це їх дуже мотивує.
Купили ось такі дві печива. Хочемо допомогти. Без підтримки не буде перемоги.
Я сьогодні придбала отакий брелок і багато-багато солодощів, щоб, наприклад, воїнів наших підтримати, щоб побистріше війна закінчилась.
Купила ось таке перо і ось такі браслети. Хотіла, щоб ЗСУ наші заробили гроші, купили нове снаряддя.
Придбав желе за 15 гривень. Було дуже смачне. Нашим хлопцям завжди потрібна допомога. Це їх надихає.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.